Адміністрація Сполучених Штатів Америки розглядає можливість надання Україні ракет ATACMS більшої дальності. Таку заяву зробив координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Він зазначив, що Штати вже надавали зе ес у версію ракет ATACMS, і вони застосовували їх з користю. За словами Кірбі, питання оснащення Сил оборони України ракетами ATACMS із збільшеною дальністю ураження ніколи не знімалося з розгляду. Воно досі є невід'ємною частиною дискусій, які веде США з українською стороною. Кірбі зазначив, що обговорення щодо надання версії ATACMS більшої дальності продовжуються. Раніше про те, що адміністрація президента США Джо Байдена працює над тим, щоб надати Україні нові потужні балістичні ракети великої дальності, писало видання ен бі сі News із посиланням на двох американських чиновників. Наголошувалося, якщо Конгрес схвалить збільшення фінансування України, США можуть включити систему ATACMS дальньої дії до одного з перших пакетів військової допомоги. Крім того, двадцять другого лютого парламент Німеччини схвалив пропозицію правлячої коаліції щодо постачання далекобійної зброї Україні. Як пояснив народний депутат України Єгор Чернєв, йдеться про ракети «Таурус», хоч вони й не згадуються у документі. Подальше рішення щодо надання ракет залишається за канцлером Німеччини Олафом Шольцом.